Отче Небесний, Господи Всемогутній, Творче неба і землі, я славлю Тебе сьогодні і завжди. Славлю за те, що дихаю, що бачу світло, що чую голоси тих, кого люблю. Дякую Тобі, Боже, за кожен новий день, за Твою доброту, що не має меж. За те, що Ти тримаєш мене, коли я падаю, що піднімаєш, коли я знемагаю, що не залишаєш, коли мені важко і темно. Господи мій, дякую Тобі за життя, яке Ти дарував мені, і за спасіння, що прийшло через Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. За милість Твою, яка покрила мене, коли я не був достойний. Дякую Тобі за те, що кожного ранку оновлюєш Твою любов і кожного вечора приймаєш мою душу у спокій і мир. Отче, Ти – джерело усякої радості і миру. Ти – світло, яке не гасне. Ти – доброта, що не вичерпується. Я славлю Тебе, бо Ти великий у своїх справах. Коли я дивлюся на зоряне небо, я бачу Твою велич. Коли бачу землю, квітку, людину, що усміхається, я бачу руку Твою, що все створила з любов'ю. Боже мій, Ти дав мені життя не для страху, а для віри. Ти дав мені шлях, щоб я йшов ним у довірі до Тебе. І навіть коли я спотикаюсь, навіть коли серце моє сумнівається, Ти лагідно піднімаєш мене, кладеш руку на моє плече і шепочеш у душі: «Не бійся, я з тобою». І я дякую Тобі за ці слова, бо вони як світло у нічній пітьмі. Отче, дякую Тобі за кожне випробування, бо через нього я навчився покладатися на Тебе. Дякую за кожен біль, бо він навчив мене співчуття. Дякую за кожну втрату, бо вона навчила мене цінувати. Дякую за кожну радість, бо вона відкрила мені глибину Твоєї любові. Я славлю Тебе, Боже, бо Ти мудрість, що керує всім. Ти ж любов, що не зникає. Ти милість, що не має кінця. Я не можу збагнути величі Твоєї, але можу відчути її серцем. І це відчуття – найбільше благо, яке може мати людина. Отче, Ти ведеш мене стежками, які я не завжди розумію, але я знаю, що вони правильні, бо Ти не залишаєш своїх дітей. Ти годуєш їх хлібом духовним, наповнюєш їх душі тишею, коли навколо буря. Дякую Тобі за Твої обітниці, що не минають, за слово Твоє, що живе і сильне, за те, що навіть коли я не бачу, Ти дієш, навіть коли я не розумію, Ти ведеш, навіть коли серце моє знемагає, Ти підтримуєш мене своєю рукою. Слава Тобі, Боже мій, на віки віків. Амінь.